В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, за 400 років до явлення Ісуса Христа у цей світ пророк сказав слова, які ви щойно почули. Приводить їх у своєму Євангелії нам святий апостол Іван Богослов. Не бійся, дочко Сіонська, ось гряде цар твій, сидячи на молодому осляті. Ісус Христос входить в Jerusalem у великій славі. Це є євангельська подія, це є історична подія. Тому що, якщо комусь із вас поталанило бути на святій землі, ви неодмінно побачите і вам покажуть ті ворота, якими Ісус Христос увійшов в Jerusalem. Сьогодні ці ворота є замурованими, немов такими, що більше через них в'їхати ніхто не може у Божий град Jerusalem. Але ми всі знаємо, що наш Jerusalem – справжній Божий град, справжнє Боже місто є на небесах. Чому так зустрічали люди Ісуса Христа? Тому що, як сказано святим євангелистом Іваном Богословом, Він воскресив праведного чотириденного Лазаря.
від якого вже було чути тлінням. Ученики говорили: Господи, хіба ти зможеш щось із ним зробити, коли він уже смердить? Але Христос воскресив Лазаря, провістивши тим самим загальне воскресіння всіх нас і перш за все своє воскресіння. І якщо хтось із нас запитає, в чому різниця між воскресінням праведного Лазаря і воскресінням Ісуса Христа, перемогою ним смерті, своєю смертю, то треба сказати, що це є велика різниця. Не дивлячись на те, що воскреслий праведний Лазар навіть вечеряв з Господом, він все рівно помер. Прийшов час, і Лазар знову помер. А Ісус Христос, подолавши смерть, більше уже не помирає. Смерть над ним не володіє, не володіє над самим Христом смерть. Ось в чому є різниця між воскресінням Лазаря і воскресінням Ісуса Христа. Тим воскресінням, яке ми кожного року чекаємо, пройшовши страсний тиждень. Тому ніхто до Ісуса такого не робив. І люди цією звісткою були збентежені, що Він підняв із мертвих людину. Як можна було із мертвих підняти людину? І хто підняв? Сам Бог. Ми знаємо Старого Завіту, що не помирав Ілля, Не помирали і інші, які були взяті на небеса. Але те, що зробив Христос, воскресивши із мертвих Лазаря, ніхто до нього такого не робив. І цим можна пояснити те, що люди, серед яких були і ті, які через кілька днів кричали «Розіпни, розіпни його», вітали в цей день Ісуса: «Осана сину Давидовому, Осана у вишніх». Тому, дорогі брати і сестри, для нас цей вхід Господній в Jerusalem – це не просто звичайна подія. Ми, звичайно, вчитуючись у євангельські слова, багато чого не розуміємо для себе. Перш за все, для чого Ісус наказав відв'язати молоде осля і сів на нього? Міг би і на прекрасному коні в'їхати в Jerusalem, як цар, як Месія, якого чекав ізраїльський народ. Але Ісус Христос цим в'їздом посміявся над тими, хто думав, що це є цар і владика землі. А осля це означає нашу душу, яка стає уже християнською, яку відв'язали, бо це осля було прив'язане і прив'язане до гріха. І тому це осля відв'язали, поклали в ученики Христові ризи, і на це осля сів Христос. Ми стали вільними, тому що нас звільнив від гріха, як і оце видиме осля Христос. Християнська душа – це є донька Духа Святого. Запам'ятайте це. Душа – це є донька Духа Святого. Тому що душа, вона вдихнута в людину самим Богом, і душа не може помирати, але окутана, будучи гріхами, може померти. Ми з вами для чого в ці дні йдемо до храмів? Сповідаємось, причащаємось, для того, щоб не опинитися серед тих, які зрадять Христа, які кричатимуть: «Розпни Його». Ось для чого ми перемагаємо в собі гріх. Отож, дорогі брати і сестри, святкуючи вхід Господній в Jerusalem, тримаючи ці віття перемоги, віття вічного життя, будемо дбати про свої душі, щоби вони наслідували град Божий, небесний Jerusalem, де уготоване нам вічне життя. Амінь.